Квітень радує українців практично літніми градусами, але до країни прийшли опади. Місцями дощі супроводжуватимуться грозами. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, вже у суботу, тринадцятого квітня, дощі, які супроводжуватимуться грозами, захоплять значну частину України. Сухо буде лише на сході, півдні, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Кіровоградщині та Харківщині. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс сім, плюс чотирнадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, чотирнадцятого квітня, дощі з грозами очікуються у західних областях України. Нарешті території без опадів, мінлива хмарність. У нічний час прогнозується плюс сім, плюс чотирнадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У понеділок, п'ятнадцятого квітня, дощі знову вдарять майже по всій території країни. Сухо в цей день буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській області та в Криму. Нарешті території країни йтимуть опади. В цей день трохи похолодає. Температури коливатимуться в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в день. Лише у південно-східних областях буде тепліше, до плюс двадцяти, плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні температура коливатиметься від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!